Кажуть, музика – це, ну, такий швидкий спосіб підняти собі настрій. І є ж цілий жанр Uplifting Trance, назва якого прямо на це натякає. От саме в нього ми сьогодні і зануримось. У нас тут джерела про історію, звук, артистів, ну і як воно взагалі впливає. Спробуємо зрозуміти, що ж там такого піднесеного, звідки воно взялося і як працює. Гаразд, давай розбиратися.
Так. Цей піджанр, він виник не на порожньому місці. Це частина трансового руху, десь середина, може, кінець 90-х. Починалося все, здається, в Німеччині, Британії, а потім так Нідерланди долучилися дуже активно. Це був час, коли шукали більше мелодій, більше емоцій в електронній музиці.
Тобто кінець 90-х, початок 2000-х – це був такий собі золотий вік. Бо джерела кажуть, що пік десь до 2008 року був, але ж він не зник повністю.
О, ні, абсолютно не зник. Зберіг свою аудиторію і віддану аудиторію, розвивається й досі. Хоча, можливо, не так масово вже в мейнстрімі, як раніше, але сама назва «uplifting», «піднесений» – це ж не просто слово.
От саме так. Піднесений – той, що покращує настрій. Власне, джерела кажуть, це головна мета. Але чи все так просто? Тільки мажорні акорди і готово. Чи там є якась, ну, не знаю, формула?
Формула, може, й занадто голосно сказано, але певні прийоми так, є. Мажорна гармонія – це основа, звичайно. Але ключове – це саме драматургія, як трек будується. Поступово наростає енергія, мелодії такі, знаєш, дуже виразні, епічні, що запам'ятовуються. Ну і, звісно, ці довгі брейкдауни.
Ага, ці спокійні моменти посередині.
Саме так, де ритм зникає, залишається мелодія, атмосфера, готує до кульмінації, до того самого дропу, коли все повертається, вибухає на повну силу.
А технічно, є якісь особливості в звучанні?
Ну, зазвичай темп тримається близько 138-140 ударів на хвилину. Дуже важлива така повітряна атмосфера. Синтезатори її створюють, відчуття простору, ніби летиш. І потужний ритм, так, але не агресивний. Чіткий кік, пульсуючий баслайн – це те, що, власне, і вводить у транс.
Зрозуміло. Ну от якщо хтось захоче почати знайомство, послухати класиків, на кого дивитися? Пол Ван Дайк згадується, Армін Ван Бюрен.
Пол Ван Дайк, так, безперечно, один з піонірів, його ранні роботи дуже вплинули. У Армін Ван Бюрена, ну, там просто величезна кількість треків саме в цьому стилі, особливо в часи його A State of Trance. Феррі Корстен теж багато робив у цьому напрямку. Але якщо казати про такий, знаєш, канонічний uplifting з 2000-х, то це Елі і Філа, єгипетський дует. Вони прям символи жанру.
Елі Філа, так, чув.
Або Above and Beyond, британці.
Хоч вони потім трохи змінили стиль, але теж багато зробили саме з елементами uplifting. А з тих, хто зараз активний, італієць Джузеппе Отав'яні, дуже помітна фігура.
Цікаво. Як така музика, доволі структурована, впливає на нас? Джерела пишуть про ендорфіни, зниження стресу. Це звучить майже як терапія.
Оце найцікавіше. Саме цей зв'язок між структурою треку і нашою реакцією. Оце наростання напруги в брейкдауні, а потім розрядка в кульмінації – це справді може стимулювати викид ендорфінів, звідси й відчуття ейфорії. А ритм, особливо такий помірний, він може ніби синхронізуватися з нашими внутрішніми ритмами. І є дослідження, що це може знижувати рівень кортизолу, гормону стресу.
Тобто це не просто моє суб'єктивне «о, яка гарна музика», а цілком реальні процеси в організмі.
Певною мірою так. Мажорний лад, гармонійні мелодії – вони активують центри задоволення в мозку. Це доведено. А повторюваність структури, яка властива трансу загалом, вона може допомагати увійти в такий легкий медитативний стан, відволіктися від проблем. Дехто навіть описує це як катарсис, ну, таке емоційне звільнення.
Щоб це відчути, що б ти порадила послухати? Джерела згадують Елі Філа «We Control the Sunlight». Я пам'ятаю цей трек. Він такий сонячний, дуже позитивний.
Точно, прекрасний приклад, дуже характерний. Або класика від Армін Ван Бюрен «Shivers», теж дуже емоційний трек. Хоча, знаєш, варто згадати попередників, наприклад, Роберт Майлз і його «Children». Це хоч і Dream Trance, інший піджанр, але сама ідея створення атмосфери польоту, оцієї емоційної мелодійності, вона дуже перегукується. Звідти багато що пішло.
Отже, підсумовуючи, виходить, Uplifting Trance – це не просто стиль музики. Це, по суті, жанр, який майже свідомо сконструйований, щоб викликати позитивні емоції. І навіть якісь фізіологічні реакції. Така собі формула ейфорії закладена в ноти й ритм.
Можна і так сказати. Так. І це, власне, підводить до цікавого питання. От над чим можна подумати. Наскільки далеко може зайти таке, ну, назвемо це емоційне інженерство в музиці? Чи є інші жанри, які так само цілеспрямовано використовують структуру, щоб впливати на наш стан? І де тут межа між мистецтвом і, ну, майже функціональним інструментом для керування настроєм?